Говорячи про ринок праці, я завжди зазначаю, що на ситуацію на ринку праці завжди впливає ситуація, яка відбувається в країні. Всі ми з вами чудово розуміємо, що сьогодні в країні війна, тому і відповідний відбиток на ринок праці і це наклало. Які ознаки сьогоднішнього ринку праці? Я буду говорити саме за зареєстрований ринок праці. По-перше, це зменшення кількості осіб, які на сьогодні мають статус безробітного. Якщо, наприклад, в минулому році у нас вдвічі зменшилась кількість зареєстрованих безробітних в порівнянні з двадцять другим роком, то така ж сама тенденція зберігається і на початку поточного року. За два місяці двадцять четвертого року на обліку в службі зайнятості перебувало вдвічі менше людей, які мали статус безробітного в порівнянні з січнем-лютим минулого року. Всього п'ять тисяч сімсот осіб мали статус безробітного, на сьогодні чотири тисячі осіб. Наступна ознака – це збільшення кількості вакансій. Якщо на початку війни весна двадцять другого року відзначилась тим, що суттєво зменшилась кількість вакансій, які роботодавці подавали до служби зайнятості, в минулому році ми мали шістдесят відсотків вакансій в порівнянні з двадцять другим роком, то в поточному році у нас кількість вакансій збільшилась. За два місяці поточного року ми мали більше вакансій не тільки в порівнянні з початком двадцять третього, але і навіть з довоєнним періодом, тобто якщо порівнювати з січнем-лютим двадцять другого року. Всього в поточному році у нас вже було три тисячі вакансій від роботодавців. В минулому році за весь рік одинадцять тисяч вакансій роботодавці подали до служби зайнятості. Щодня ми маємо можливість запропонувати пошукачам роботи тисячу, півтори тисячі вакансій, які роботодавці надають саме до служби зайнятості. Крім того, ми користуємось, коли підшуковуємо роботу нашим клієнтам, і даними єдиного порталу вакансій, який містить вакансії не тільки з бази даних служби зайнятості, а і з інших пошукових сайтів. Наступна ознака сьогоднішнього ринку праці – це жіноче обличчя нашого безробіття. вісімдесят відсотків серед тих, що перебувають на обліку в службі зайнятості, мають статус безробітного, це жінки.
Структурне безробіття, тобто невідповідність професій спеціальностей тих осіб, які мають статус безробітного, шукають роботу за допомогою служби зайнятості, потребам роботодавців, тобто тим вакансіям, які роботодавці надають до служби зайнятості. Найбільшим попитом сьогодні користуються саме робітничі професії, тобто вакансії з працівники з інструментом, з машинами, з обладнанням. Це і кухарі, це швачки, це водії, трактористи, слюсари, електрогазозварювальники, муляри, маляри, штукатури. Тобто професії різні, є вакансії бухгалтерів, лікарів, вчителі працевлаштовуються, викладачі, тобто вакансії різні і нам є що запропонувати нашим пошукачам роботи. Ще хочу зупинитись на такій тематиці, як внутрішньо переміщені особи. З початку війни чотири тисячі сімсот осіб таких звернулось до служби зайнятості з метою пошуку роботи. До речі, хочу сказати, що, зокрема, наприклад, на початку війни до нас звертались люди, які відмовлялись реєструватись в службі зайнятості серед числа внутрішньопереміщених, але ми їм підшуковували роботи, знаходили роботодавця без реєстрації в службі зайнятості. На сьогодні п'ятсот осіб з числа внутрішньопереміщених шукають роботу за допомогою служби зайнятості. З якими проблемами ми стикались, працевлаштовуючи, працевлаштовуючи таку категорію людей, це відсутність саме на ринку праці Черкащини таких професій, за якими працювали люди, які до нас приїхали в область, це і металургія, зокрема, гірничі професії. Тому професійне навчання, зокрема і ваучери, користувались попитом чи користуються попитом серед такої категорії людей. Тобто після навчання під замовлення роботодавців, зокрема, люди працевлаштовувались. Активні програми. Якщо ми не можемо зразу знайти підходящу роботу тим людям, які звертаються до служби зайнятості, то ми пропонуємо ті програми, які допоможуть людині працевлаштуватись і які стимулюють роботодавця взяти на роботу ту чи іншу категорію громадян. В першу чергу я хочу зупинитись на професійному навчанні.
Професійне навчання може здійснюватись як для тих людей, які мають статус безробітного, за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Це переважно робітничі професії. Навчання ми здійснюємо як в навчальних закладах нашої області, так і за межами області. Просто є такі професії, які, можливо, не ліцензовані в нашій області, то ми шукаємо навчальні заклади по всій країні. І є ще навчальні заклади служби зайнятості, це центри професійно-технічної освіти служби зайнятості. І навчання здійснюється як в дистанційному форматі, так і в очному форматі. Тобто ми враховуємо можливості, побажання тих людей, які планують навчатись, і роботодавця, коли готується відповідна програма навчання. Є ще програма ваучерів. Якщо е, навчання, про яке я говорила, для е, осіб, які мають статус безробітного, ми видаємо сертифікати відповідні. А для тих людей, які не мають статус безробітного, це одна з умов видачі ваучерів, то вони також можуть пройти навчання, вступивши до навчальних закладів на загальних умовах, і можуть отримати ваучер. Вартість ваучера десять прожиткових мінімумів для працездатних громадян. Сьогодні це дещо більше тридцяти тисяч гривень. Навчання здійснюється за сто двадцятью чотирма професіями спеціальностями. Цей перелік затверджений відповідним наказом Мінекономіки. І саме в межах цього наказу можна обирати професії спеціальності. В минулому році ми навчили таким чином, точніше видали п'ятсот ваучерів, дехто вже закінчив навчання, дехто ще продовжує навчатись. Ваучер можуть отримати, зокрема, ті люди, які сьогодні працюють. Можливо, їм потрібно підвищити кваліфікацію або отримати споріднену професію, спеціальність. В поточному році вже дев'яносто ваучерів отримали. Не скажу, що всі сто відсотків вступили або закінчили навчання, але більше ніж дев'яносто осіб серед тих, хто отримав ваучер, закінчили навчання і люди працюють, зокрема, і за новими професіями. Для того, щоб отримати ваучер, можна звернутися до служби зайнятості безпосередньо до наших фахівців, або можна направити онлайн-заявку через сайт. Ми також на неї відреагуємо і запросимо на співбесіду і е, оформимо відповідні документи для того, щоб людина вступила до навчального закладу. Якщо вартість навчання менше, ніж тридцять тисяч, тобто десять прожиткових мінімумів, то оплачується навчальному закладу. Це не людина отримує кошти, це кошти отримує навчальний заклад, куди вступила людина на підставі відповідних документів, ми проплату здійснюємо. Продовжу думку, якщо менше, ніж тридцять тисяч, то ми оплачуємо фактичну вартість, якщо більше, ніж тридцять тисяч, то має змогу або сама людина, або роботодавець, де працює дана особа, оплатити дане навчання. Наступне, є у нас багато програм компенсаційних. Це плюс для роботодавця, який працевлаштовує окремі категорії громадян. Компенсації передбачені для різних категорій. Це і молодь, яка шукає роботу вперше, це і особи, яким залишилось десять років до пенсії, до отримання права на пенсію, це внутрішньо переміщені особи, це особи з інвалідністю, особи, які тривалий час перебувають на обліку в службі зайнятості. Компенсація здійснюється або частини заробітної плати, або компенсація єдиного соціального внеску. Можу навести приклад такої програми, як компенсація частини заробітної плати в разі працевлаштування внутрішньо переміщених осіб до роботодавців. Дана програма, до даної програми були внесені зміни на початку поточного року. Якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, то протягом трьох місяців він може отримати компенсацію заробітної плати в розмірі мінімальної заробітної плати, вона сьогодні становить сім тисяч сто, а якщо стосується це внутрішньо переміщеної особи, яка є особою з інвалідністю, то протягом шести місяців. До змін е, тривалість цієї компенсації складала два місяці для всіх категорій громадян. Е, в чому такий нюанс даної програми, що роботодавець може працевлаштувати людей не тільки за направленням служби зайнятості, він може самостійно прийняти внутрішньо переміщену особу на роботу і потім подати відповідні документи до служби зайнятості для того, щоб отримати компенсацію. Більше ніж вісімсот роботодавців з початку війни, до речі, ця програма працює, більше ніж вісімсот роботодавців скористались даною програмою, більше ніж тисячу двісті, майже тисячу триста ем, працівників, за яких роботодавці отримали таку компенсацію, більше ніж п'ятнадцять мільйонів гривень сума цієї компенсації. До речі, хочу сказати, що всі ці програми почали працювати саме В воєнний період. От е, дана програма, про яку я зараз говорила, вона почала працювати з весни двадцять другого року. Решта компенсаційних програм або з двадцять другого, або з початку двадцять третього року. Наступне, на що ще я хотіла звернути вашу увагу, це підтримка малого середнього бізнесу, гранти, мікрогранти. Знову ж таки, з літа двадцять другого року вступили в дію відповідні постанови Кабінету міністрів. Особи, просто фізичні особи, як ми з вами, фізичні особи, підприємці, юридичні особи, це малий, середній бізнес, можуть звернутись, подавши заявку через Дію разом з бізнес-планом, як претенденти на мікрогрант, сума якого до двохсот п'ятдесяти тисяч, мінімум це п'ятдесят тисяч гривень. І вже більше ніж триста п'ятдесят позитивних рішень за весь період дії цієї програми було в нашій області прийнято. Рішення приймає Державний центр зайнятості, обласні центри зайнятості проводять співбесіду з претендентами на мікрогрант і надають свої рекомендації, пропозиції Державному центру зайнятості. Вимогою отримання мікрогранту, а, ще суму хотіла назвати, п'ятдесят мільйонів гривень, гривень – це загальна сума е, на оту кількість позитивних рішень е, мікрогрантів. Однією з основних вимог отримання мікрогранту – це створення робочих місць. Якщо мікрогрант, е, сума його до ста п'ятдесяти тисяч гривень, то вимога створити одне робоче місце, якщо від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти, то два робочих місця. І на сьогодні вже створено двісті двадцять робочих місць тими особами, які отримали мікрогрант в нашій області. Напрямки, галузі, за якими звертаються претенденти на мікрогрант, різні. Це і кафе, це торгівля, це С Т О, ремонти, це сільське господарство, це переробна промисловість, це освіта, тобто створюють і базу для дошкіль, для підготовки до школи, наприклад, претенденти на мікрогрант. Зовсім різні галузі і напрямки. Ще одна програма, яка запрацювала з минулого року, це гранти для учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Тобто учасник бойових дій та його дружина або чоловік Можуть звернутись за отриманням гранту, сума якого не перевищує один мільйон гривень. Тобто вона може складати двісті п'ятдесят, п'ятсот, мільйон гривень. І тут також однією з вимог є створення робочих місць, тільки кількість робочих місць вже найбільше це чотири. Тобто одне, два або чотири робочих місця в залежності від суми гранту. Таких учасників бойових дій та членів їхніх сімей, які отримали вже на сьогодні грант, бо програма почала працювати не так давно, у нас по області вісім і два мільйона гривень отримали грантоотримувачі наші. Знову ж таки, займаються вони різними видами діяльності, це і спорт, це і вантажні перевезення, зокрема. Наприклад, дружина одного військового, вона отримала грант, купила вантажний автомобіль, автомобіль і займається вантажними перевезеннями. У нас з кінця минулого року ще почали працювати дві програми. Я просто хочу звернути увагу наших роботодавців. Це програма, яка сприяє створенню робочих місць для осіб з інвалідністю. Я думаю, під час війни це питання актуальне, тобто компенсується влаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю другої групи, то він може отримати компенсацію на влаштування робочого місця в розмірі десять мінімальних заробітних плат. Якщо це перша група особи з інвалідністю, то п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. І у нас вже є такі отримувачі.